Всіх вітаю. Сьогодні терміново о дев'ятій годині ранку було видано мною розпорядження про скликання термінової позачергової сесії Матусівської сільської ради восьмого скликання, п'ятдесят шостої, перепрошую, в зв'язку із терміновістю надходження нам розпорядження від Міністерства фінансів по прийняттю одного єдиного рішення. Перед початком хочу, як завжди, традиційно вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожного нашого земляка і кожного захисника, хто дає нам можливість ціною власного життя бути тут сьогодні і працювати. Хвилина мовчання. Вічна слава героям. Навіки слава. Переходимо до роботи нашої сесії. Сьогодні в нас, дякуючи вам, присутні дванадцять депутатів із дев'ятнадцяти обраних, що дає можливість нам розглядати дане питання. Дане питання, Олександр Вікторович, прошу е, пояснити. На бюджетній комісії е, розглядалося і члени бюджетної комісії його погодили. Прошу.
Розпорядженням Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня номер тринадцять двадцять три прийнято розпорядження про е, перерозподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом на- у двадцять четвертому році. Розподіл додається. Відповідно до розподілу Матусівській територіальній громаді передбачено двісті п'ять тисяч гривень. Е, Кошти двадцять четвертого року е, потрібно взяти на бюджет і поставити на витрати. Відповідно до цього пропонується у рішенні про внесення змін до бюджету. Первим пунктом внести зміни в дохідну частину бюджету, а саме збільшити доходи спеціального фонду бюджету, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів загаль... закладів загальної середньої освіти на суму двісті п'ять тисяч. Другий пункт. Відповідно до звернення головного розпорядника коштів Матусівської сільської ради збільшити видатки спеціального фонду бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам по КЕК двадцять два тридцять на суму двісті п'ять тисяч гривень. Оплату е, продуктів харчування.
Чи будуть якісь запитання стосовно цього?
То це на двадцять п'ятий рік треба?
Все.
Ні, ні.
На двадцять четвертий.
Тер, терміновість, двадцять четвертий, дуже терміновий.
Ну, то це ж їх, виходить, треба освоїти в двадцять четвертому році.
Ні, будуть перехідними.
Ні, не треба, ми їх кладемо, вони будуть перехідні, ми їх е, кладемо на спецрахунок і розділимо у лютому. Ну, коли будуть всі бюджети зараховані, всіх територіальних громад, і нам Міністерство фінансів надасть можливість е, ділити ці перехідні.
То це тільки на харчування.
Да, да, це спецфонд, цільове призначення тільки харчування.
Це тільки на харчування.
Ну, обіцяли, що, що учні перших.
То нас же там по бюджету вже спецфонд.
Ми свої виділили.
То тепер будемо свої тоді, як треба, ми свої десь тоді знімемо і кудись.
Ми перерозподіл зробимо. Перерозподіл зробимо на цю суму в січні, в лютому місяці, коли будемо робити перерозподіл.
То в нас, а на двадцять четвертий рік ми ж були забезпечені повністю.
Забезпечені
Да, да.
Це виходить лишнє надходження.
повністю. Це
Додатково, да.
А що, не можна було їх в друге русло вивести?
якісь, якісь там... Ну, е, Олександр Миколаївич, це ж питання не, для, не до нас.
Це якийсь парадокс.
Як?
Називається закопання грошей.
Якось так.
Типа так.
Знайшли гроші.
Ставимо дане питання на голосування.
Да, лишні, виходить.
Хто за прийняття даного рішення? Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Да, один нуль.
Шановні депутати, дякую
Дякую.
Миколаївич, це ж можемо використати свої гроші ж тоді.
за...
Куди? На свої гроші куди надо.
Можемо. Олександр Миколайович, можемо. Якщо ми на власні кошти клали не на спецрахунок.
Так, ми зібрались на десять хвилин.
Да.
Да, да, дуже вдячний.
Ну все.
Це важливе питання було.
Дуже вдячні.
Зараз веземо, веземо дітям
Все, дякуємо. Сесія завершена.